Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про квітку з чудовою назвою сон-трава або простріл. Це багаторічна кущова трав'яниста рослина, яка зростає кущиком до 30 см. Квітує симпатичними дзвониками різних кольорів – сині, жовті, рожеві, білі. Я ж маю лише червоненькі. Квіти з'являються з середини квітня, тримаються в травні, а в червні на місці квітів з'являються пухнасті клубочки. Це є насінневий матеріал. Поки вони зріють, мають дуже привабливий вигляд. Ще у них гарне різне листя. Свої кущики я виростила з насіння. Як я це робила, я поділюся з вами далі. Ось так виглядає насінневий матеріал. Такі пухнасті собі пір'їнки. Перед посівом я приготувала ґрунт. У мене класман з додаванням щедрої землі, який я заздалегідь пролила кип'яченою водою. Контейнери у мене багаторазового використання. Ґрунт оприскую рожевим розчином марганцю. Інколи роблю гарячий ґрунт, тобто прогріваю його перед посівом. Розкладаю насіння по вологому ґрунту. Насіння пухнасте, сухеньке, пухнасте, розкладаю його пропорційно. Як бачите, насіння я не замочувала, розкладаю сухеньким. Знову оприскую марганцевим розчином, щоб притиснути насіння до ґрунту.
Пір'їнки ніби злетіти десь хочуть. Притискаю рукою злегка, притискаю рукою, насіння не присипаю. Ще раз трішки оприскаю для впевненості. Все, тепер можна накрити це насіння склом. Підписала контейнер з посівами і помилково поставила дату. Замість 24-го вказала 2023 рік. Ось з'явилися перші сходи сон трави. Їх всього ще декілька з листочками семидольними, але там уже більше їх. Я бачу, що є багато корінців, які не скинули насінневу оболонку. Хочу нагадати, що насіння висівалося 23 січня. Сьогодні 3 лютого. Тобто пройшло 10 днів. Наголошу, насіння сон трави сходить недружно. Сходи можуть розтягнутися до 2 тижнів. Контейнер з насінням тримала під лампами цілодобово. Сходи з'являються в теплі, тому посіви сон трави обігрівалися на теплому електричному коврику. Контейнер накривала склом, яке двічі на день перевертала, щоб не збиралася зайва волога. Під склом буду тримати, доки не зійде більшість насіння. Потім поступово буду відсувати скло, щоб сходи поступово звикали до повітря. Своє насіння я не стратифікувала. Можливо, це не є правильно, але маємо те, що маємо. Дехто рекомендує сіяти сон траву влітку, в червні. Це теж добрий варіант, але не для моїх кліматичних умов. У нас спека, сухий, сухий ґрунт, посуха, тому мені краще розсадою.
Коли сіянці підростуть, з'являться два справжніх листочки, попікірую їх в окремі розсадні стаканчики. Квітувати сіянці будуть наступного року. Ще скажу, що ця квіточка має гарне здоров'я. Але слід пильнувати слимаків, бо ті ненажери не сплять. Зауважте собі та запасіться уліцидом. Я дуже задоволена цим засобом. Він є високоефективний, натуральний від слимаків та равликів. Безпечно розкладається ґрунтовими мікроорганізмами в залізо та фосфор. Тобто слугує ще й добривом. Це такі собі гранулки синього кольору, які є стійкими до дощу. Далі скину вам фото уліциду. Так виглядають зараз мої катарантуси, тобто 3 лютого у них вже почали з'являтися друга пара листочків. Сходи сон трави. Ось таким уліцидом я користуюся від слимаків. Дуже гарний препарат, рекомендую. Це не реклама, це якби мій досвід, який я вже не раз використовувала. Друзі, в коментарях під відео було прохання показати мої домашні стелажі. Показую. Ці стелажі знаходяться в будинку, на яких я дорощую взимку рослинки. Тут вирощую маточники, черенкую їх, вкорінюю, розмножую, а потім десь в лютому переходжу уже в теплицю. Цей стелаж, що справа, чоловік зробив із підручних засобів. Той стелаж, що зліва, ми замовили у продавців меблів, і вони нам виготовили за нашими розмірами. Обидва стелажі зручні, Мають по 4 полочки. Лампи ми встановлювали самі. Вони спочатку були білого денного освітлення, потім ми знайшли кращий варіант. Це світильники світодіодного освітлення. Взагалі вони рожевим освічують, он тільки є декілька, які відсвічують біло-блакитно-червоним. Там рослини читаються краще, під рожевим ніби все в тумані. Рослинкам подобається. Температура в будинку тримається десь в середньому 20 градусів, буває трохи нижче. Звісно, що повітря сухе в будинку, тому і вранці, і ввечері я злегку оприскую рослинки дощовою водою. Чому дощовою? Мабуть, всі знають, що дощова вода, вона м'яка і рослинкам це подобається. Тут я тримаю маточники, знімаю з них черенки, вкорінюю. Вже потім, ближче до середини лютого, переходимо в теплицю. Там, звісно, рослинам краще, ще краще, тому що там вологість, там зовсім інший мікроклімат, плюс фотосинтез, і рослини почуваються прекрасно. Єдиний мінус теплиці – те, що її треба ночами ходити і опалювати, тому що у нас опалення дровами, і в кого таке ж саме опалення, той знає, що таке нічні походеньки в теплицю. Дуже виснажують, забирають сили, а нам вони треба для того, щоб доглядати рослинки. Ось такі мої стелажі. Не знаю, чи задовольнила я вашу відповідь. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Друзі, весна наближається, тому декілька світлин первоцвітів 2023 року. І не буде кінця світу, поки садимо ми квіти.
Любі мої, якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте, будь ласочка, вподобайкою, напишіть в коментарях свою думку та підпишіться, натиснувши на дзвіночок. Дякую за перегляд до кінця. Слава Україні! Слава Збройним силам України!